Майбутнє за молоддю. Це як аксіома та давно відоме явище. Але слід зазначити, що майбутнє лише за активною, розумною та дієвою молоддю, яка має власну думку, чітко окреслену мету та впевнена в собі. В Українці стрімко розвивається такий напрям, як молодіжна політика. Відповідно, діють і виконавці молодіжної політики. Нещодавно громадською організацією «Молодіжний парламент» за підтримки студентської ради Вісконсинського міжнародного університету в місті була проведена молодіжна громадська експертиза.
Під час проведення експертизи було проаналізовано ситуацію в місті, анкетування молоді на різні питання з'ясовувались і дійшли до того, що в місті багато виконавців молодіжної політики.
Після отримання та обговорення результатів було вирішено якимось чином об'єднати всі організації та клуби, щоб відслідкувати їх діяльність, допомагати в організації різноманітних заходів та разом впроваджувати нові проекти. За ініціативи міського голови створено такий орган, як Молодіжний дорадчий комітет при міському голові. Що ж спонукало до його створення?
Молодь спонукала. Молодь. Я радий, що вони сьогодні не просто десь присутні, вони активно тиснуть на міську владу щодо вирішення питань, які їх цікавлять. І у нас з'явилось перше канал оцього тиску і потрапляння цієї інформації саме до міського голови. Це чудово, що молодь не вариться в власному соку, а має можливість спільно з нами напрацьовувати шляхи вирішення тих питань чи проблем.
Створення молодіжного дорадчого комітету вирішить першу і одну з найголовніших проблем консолідації цих сил в молодіжній політиці. В молодіжний дорадчий комітет входять представники всіх молодіжних громадських організацій, політичних партій та навчальних закладів міста, соціально активна молодь. Тобто всі ті, які мають відношення до молодіжного життя в місті і до реалізації молодіжної політики.
Молодіжний дорадчий комітет було створено навесні дві тисячі одинадцятого року. До його складу увійшли представники всіх навчальних закладів міста, громадських організацій та соціально активна молодь. Список членів М Д К офіційно затверджений на засіданні виконавчого комітету Української міської ради. Як повноцінний орган, дорадчий комітет має чітко окреслене положення, статут та відповідні права.
Кожний присутній буде знати, що робиться в іншій громадській організації чи там іншому суб'єкті молодіжної політики.
Кожен представник молодіжної організації, що перебуває у складі дорадчого комітету, черпає для себе необхідну інформацію, щоб потім донести її до всіх зацікавлених осіб. Щоб додати впевненості в собі, прищепити лідерські якості та навчити працювати у команді, для всіх членів М Д К пройдуть тренінги. Зокрема,
З командоутворення та менеджмент організацій, основи фандрайзингу та громадського моніторингу. Ці базові знання дадуть таку платформу, поштовх для плідної роботи в майбутньому.
Члени молодіжного дорадчого комітету тільки розпочинають працювати і розробляти цілі, яких вони прагнуть досягти. Проте вони впевнені, що спільна робота буде плідною.
Це дуже гарна ідея зробити молодіжний дорадчий комітет. Це об'єднання всіх організацій в одну, щоб я думаю, що це покращить результат роботи.
Молоді дуже багато чого треба, але не все доходить до влади. І хочеться, щоб і вона про це знала, і знала це в чистому вигляді, а не перекручено зі слів когось із дорослих.
Я много покатался по Украине, скажем так, много посмотрел интересного, что делается для молодежи, что делается молодежью. И мне было бы интересно именно, чтобы наша украинская молодежь тоже развивалась, достигала чего-то нового и становилась такой продвинутой молодежью.
Окрім того, що молода команда планує працювати на благо Українки, всіляко допомагати молоді, організовувати різноманітні заходи та втілювати в життя проекти, вона прагне почерпнути від цієї діяльності щось корисне і для себе.
Безусловно, это общение с новыми людьми, какие-то новые в себе выработать, не знаю, нотки лидерства, там какие-то качества общения с людьми на разных уровнях, ну и развиваться, подтягивать остальных людей, доказать, что молодежь вполне может добиться чего-то, не имея там супер огромных родителей или каких-то связей сверху.
Оскільки дорадчий комітет діє при міському голові, Павло Козирєв братиме безпосередню участь у рішеннях, що прийматимуться, та проектах молодіжно-дорадчого комітету. Адже міський голова Українки прагне поділитися власним досвідом та навиками з молоддю, допомагаючи в новій для них справі.
Наш міський голова дуже гарний організатор і господар свого міста. І тому в нього є свій власний досвід, який би він при безпосередньому спілкуванні з молоді зміг би поширити. Засідання молодіжного дорадчого комітету при міському голові будуть відбуватися за присутністю міського голови. Тобто порядок денний буде погоджуватися з міським головою і протокол засідання також.
Звісно ж, сам Павло Козирєв покладає великі надії на молодіжний орган та вірить, що коли члени дорадчого комітету проявлять активність, сумлінність та лідерські якості, саме вони зможуть через певний час зайняти керівні посади в місті.
А це буде орган, де спільно приймаються рішення і спільно вирішуються ці проблеми. Ну і фактично це такий прообраз тієї, того органу, який потім, чи в вигляді міської ради, але я переконаний, що більшість тих, з тієї молоді, вона активно буде продовжувати займатися містом, а значить, колись стануть депутатами, членами виконкому, може, міськими головами. Тому Оцей орган – це прообраз тих людей, які потім через декілька років і будуть безпосередньо брати владу в нашому місті.
Сподіваємось на розсудливість і рішучість дій молодіжного органу, адже завдяки його роботі Українка може піднятися на якісно новий рівень і не лише у сфері молодіжної політики.